17.02.2016 року о 15:30 на гарячу лінію 102 поступило повідомлення від невстановленої особи про те, що в місті Івано-Франківську заміновано залізничний вокзал. Після отримання вказаного повідомлення на місце події було направлено слідчу оперативну групу, а також задіяні, значить, експерти вибухотехніки, кінологи, і було проведено повністю обстеження приміщення залізничного вокзалу міста Івано-Франківська, а також прилеглої території. Значить, була проведена евакуація громадян, також персоналу з метою забезпечення безпеки життю і здоров'ю. Значить, однак проведеним оглядом приміщення вокзалу, а також наближеної території жодних вибухових пристроїв, які б загрожували життю безпеці громадян, не було виявлено. І в подальшому було передано інформацію, зроблено висновок, що далі дане повідомлення є неправдивим. Значить, після чого працівниками Івано-Франківського відділу поліції було проведено оперативно-пошукові заходи, спрямовані на встановлення особи, яка може бути причетна до вказаного кримінального правопорушення. Значить, і було встановлено, що до дане повідомлення з власного мобільного телефону здійснила особа, житель Івано-Франківської області, наближених районів до міста, і повідомив про вказане правопорушення. Дану особу в подальшому було запрошено до Івано-Франківського міського відділу, отримано у нього пояснення з даного приводу, до дані відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, передбачено статтею 259 частини 1 Кримінального кодексу України. За вказане повідомлення даній особі загрожує до 5 років обмеження волі. На даний час триває досудове слідство, проводяться слідчі дії як з даною особою, так і з свідками даного кримінального правопорушення, також проводяться інші заходи.